Привіт всім! В ефірі програма «Фітнес Еволюція» і я її автор і ведучий Віктор Мацикур. Я хочу вам сьогодні розповісти про свій вид спорту бодібілдинг. Дуже мало людей насправді розуміє, які критерії у цьому виді спорту важливі. Коли ми приходимо в зал, коли ми піднімаємо ваги, коли ми сидимо за тарілкою рису і намагаємося враховувати все, що ми їмо і так далі. Які ж ми переслідуємо цілі і як це виглядає потім на сцені? Ну, слід розуміти, що цьому виду спорту вже 100 років. Правила розроблені вже до крайньої глибини. Це означає, що люди, які сидять в суддівській колегії, вони дуже чітко розуміють насправді, як ми повинні виглядати на сцені. Наш формат змагань передбачає, що люди виходять на сцену і спочатку порівнюються в раунді симетрія, де можна загалом побачити, як людина розвинута зі всіх чотирьох сторін. Судді дають команду, спортсмени розвертаються, і тоді видно дуже власне пропорції, як людина виглядає в напруженому, розслабленому стані. Після цього судді за командою просять спортсменів показати певні пози. Еволюція цих поз теж дуже цікаве питання, тому що років 100 назад, коли цей вид спорту тільки зароджувався, тоді ці змагання називали конкурс на найкраще тіло і так далі, тому що навіть і назва бодібілдинг, і сама федерація, і вид спорту еволюціонував. Пози, які приймалися тоді, і зараз трошки відрізняються. Зараз є всього-навсього 9 поз обов'язкових для спортсменів, які вони повинні приймати після того, коли суддя їм оголошує ці пози. Для чого в однакових позах порівняти? Для того, щоб всі спортсмени були в однакових умовах і можна було порівняти уже в деталях. Ті м'язи розвинуті, якісь, можливо, відстають. Можливо, є проблеми із пропорціями, можливо, є проблеми із симетрією. Симетрія – це коли ліва частина тіла і права мають абсолютно однакові параметри. Якщо ця симетрія порушена, в силу того, що людина неправильно тренувалася, в нього забирають бали. Якщо ця симетрія зберігається, йому додають бали. Отже, коли судді повинні оцінити об'єм мускулатури і рельєф, вони обов'язково детально дивляться на кожен м'яз, який демонструє спортсмен. Ну, скажімо, напружуючи біцепс, ми переносимо акцент саме на цей м'яз, звертаємо увагу. В довільній програмі інколи навіть спортсмени жестикулюють, показуючи, на який м'яз потрібно суддям звернути увагу. Ну, такий хитрий хід є в нашому виді спорту.
Важливо і грим, який нанесений на тіло, важливо і позування. Людина повинна зберігати посмішку на обличчі. Насправді, коли судді дають команду прийняти ту чи іншу позу, дуже важко напружитися, але при цьому посміхатись. Над цим треба працювати. Коли ми готуємося до змагань, ми ще й працюємо багато перед дзеркалом. Це може виглядати приблизно отак. Поза, груди і біцепс збоку. Ми приймаємо позу і посміхаємося в глядацький зал і суддям. Але тут мова йде не тільки про те, яке враження ми справляємо на суддів, але ще й на глядачів. Тому що цей вид спорту, він все-таки на межі між спортом і шоу, між спортом і, скажімо, конкурсом краси. Якісь елементи цього все-таки присутні в нашому виді. І коли спортсмени закінчили етап позувань в обов'язкових позах, я вже говорив, їх є 9 всього. І практично всі федерації, які розвивають цей вид спорту, притримуються цих 9 обов'язкових поз. Кожному спортсмену дають можливість одну або півтори хвилини, залежно від правил змагань, виконувати так звану довільну програму. Яку задачу вирішує довільна програма? Можливість продемонструвати своє тіло в самих виграшних позах, коли є можливість не показувати те, що в тебе не дуже добре розвинуто, але показувати свої сильні сторони. Можливо, в когось сильна хореографія, займався танцями або продумав гарний образ для своєї довільної програми. Хороша музика, популярна заводна музика, вона теж може додати балів. Хоча цей раунд більше для глядачів, але судді також виносять свої рішення, так само оцінюють в балах. Це дуже цікаве видовище, тому що, в принципі, ось тут дуже добре видно, як тіло рухається загалом. Пластика, гармонія, ритм, знову ж таки, дуже важливо, як підібрана музика, як передається цей образ. І коли люди вболівають, бачать на своїх трибун, вони бачать, що відбувається на сцені, дуже часто підтримують, аплодують, входять в ритм цієї музики, часто підбирають такі популярні музичні треки. Отже, дуже видовищно і, ще раз хочу сказати, дуже очевидно для глядачів, коли спортсмен в дуже гарній формі, коли в нього є певні недоліки. Ну і основні критерії. Перший критерій, самий важливий, це об'єм мускулатури або маса. Ось, ну, звичайно, ніхто з мірною стрічкою на сцені не міряє. Ми візуально оцінюємо, тому що я теж суддя і теж десятки турнірів вже за своє життя судив, маю досвід немаленький. Мова йде в першу чергу про візуальну оцінку розмірів м'язів, розмірів взагалі тіла. І ще є такий дуже дрібний нюанс, але важливий для професійних суддів. Їхнє око бачить саму дрібну сітку вен, які По поверхні тіла існують у всіх людей. Але коли в людини дуже-дуже мало підшкірного жиру, то венозна сітка стає дуже видимою. І це говорить про те, що людина підійшла в дуже чіткій, дуже правильній формі до змагань. На другому місці по важливості, або, скажімо, 50 на 50, можливо, рівнозначний критерій – це м'язевий рельєф. Коли людина при напруженні демонструє, як м'язи відрізняються, відділяються один від другого, ще називається сепарація або дефініція, такі терміни є. Отже, треба продемонструвати як масу, так і рельєф м'язевий. Уже на третьому місці такі критерії, як симетрія, потім якість гриму, як він нанесений, позування, от це, власне, артистизм, ритм під час довільної програми, якісь інші фактори, але перші два саме важливі – це маса і рельєф. І от за цими критеріями судді виставляють бали, і ми отримуємо переможця, того, хто отримав перше місце, третє, п'яте, десяте. Давайте ми поспілкуємося сьогодні про самий популярний вид кардіотренажерів – це велосипед або велоергометр. В чому різниця між цими двома поняттями? Велотренажер і велоергометр відрізняються лише тим, що у ергометра є значно більше програм, які він містить у своїй пам'яті. Отже, ми можемо там імітувати рух вгору, вверх, вниз, з перешкодами і так далі. Чому його називають кардіотренажером? Від слова кардіо – серце. Отже, це є тренажер, в першу чергу, призначений для того, щоб тренувати серцево-судинну витривалість, серцево-судинну систему. Ну, якість витривалість, а система називається серцево-судинна, оскільки її основний мотор і взагалі наш мотор – це серце. Отже, задачі, які вирішуються на такому типі обладнання, будь це велотренажер, чи будь це велоергометр, або будь-який із інших тренажерів, скажімо, бігова доріжка, гребний тренажер, орбітрек, це є спалювання зайвої енергії для того, щоб забрати вагу. Це є розминка, в кінці тренування називається заминка, і це є тренування серцево-судинної системи. Отже, які особливості такого виду обладнання? Вони бувають трьох різних типів – професійного, напівпрофесійного і любительського рівня. Різниця, в першу чергу, навіть у масі самого тренажера. Якщо вам пропонують велосипед або велотренажер, якщо бути точним, там, за вагою 30-40 кг, тобто вага самого тренажера 30-40 кг, скоріше всього, що це для домашнього вжитку, тому що він не буде призначений для того, щоб працювати на ньому там щодня там, по кілька годин. Отже, моторесурс просто цього тренажера буде невеличкий, вам достатньо для домашніх умов такого тренажера, ви на 2-3 роки будете гарантовано впевнені, що він вам відслужить, він буде працювати. Якщо мова йде про професійне обладнання, або що його називають комерційним, то просто цей же самий велотренажер буде значно масивніший, його вага буде там 60, 80, а то й 100 кг. Зрозуміло, що там вже більше металу, більш якісний важкий пластик, дорогі матеріали. За рахунок того він призначений для того, щоб в день працювати там 3, 5, можливо 6 чи навіть 10 годин чистого часу. І знову ж таки, просто сам ресурс цього тренажера розрахований на постійне використання протягом там 2-3 років гарантійного періоду. І є клас напівпрофесійного обладнання, це десь посерединці. Дехто вважає Що можна такі тренажери ставити в залі, в невеликих залах комерційних теж можна такий тип обладнання ставити. І люди, в яких є матеріальні можливості, такі собі тренажери можуть придбати додому, тому що вони більш надійні, вони витримують більше навантаження, більшу вагу тіла. Ось вага тіла людини – це теж такий досить цікавий показник. Домашнє обладнання розраховано, що тут буде сидіти людина з вагою до 100 кг, можливо до 110, не більше. Напівпрофесійне обладнання – це розраховано на клієнта вагою 130 кг, а професійне обладнання розраховане на 150-160 кг. Що це означає? Знову ж таки, матеріали, знову ж таки, якість металу, знову ж таки, кількість часу, який цей тренажер може безперебійно працювати. Неважливо, що ви зараз важите 80 кг і ви вважаєте, що вам не потрібен напівпрофесійний тренажер, бо він до 130 розрахований. Все рівно краще брати обладнання вищого класу. Воно вам буде служити, воно більш продумане, надійне, отже, я раджу. Якщо такої змоги немає, звичайно, треба вибирати оптимальне щось з домашнього обладнання. Отже, які секрети у цьому типі обладнання? В першу чергу, коли людина собі придбала такий тренажер, вона повинна розуміти, що потрібно для початку правильно його налаштувати по висоті. Отже, висота сидіння є певне правило, яке говорить про те, що висота підбирається ось таким чином. Якщо ми сідаємо сюди, то перевіряємо висоту таким от чином. Випрямляємо ногу в коліні і в самому нижньому положенні педалі ми можемо от повністю випрямити ногу. Це та висота оптимальна, на якій я можу працювати, і це зручно. Якщо висоту підібрати неправильно, це буде незручно і це буде неефективно. Далі є ще секрет з приводу, яким чином ми повинні ставити ногу на педаль. Багато хто от думає, що оці хомути, які є, вони просто для того, щоб не вилітали ноги. Насправді в них зовсім інша функція. От кататися в такому положенні стопи, коли вісь педалі знаходиться точно посередині ноги, <clears throat> заборонено. Чому? Тому що насправді ми будемо перевантажувати суглоби колінний і нашу стопу. Потрібно таким чином підбирати глибину ноги, щоб під оцією частиною ноги знаходилася наша вісь. Таким чином ми будемо оптимально використовувати ресурс м'язів, зв'язок, які природа передбачила для нашої ноги. Отже, це дуже важлива річ, яку теж не варто забувати. Після того, коли ми підібрали висоту, коли ми правильно поставили ножки на педалі, ми повинні вибрати правильний режим роботи. Однозначно, любе заняття повинно складатися з трьох частин: розминка, основна частина і заминка. Це є класична методика в будь-якому занятті, чим би ви не займалися, яким би видом спорту ви не займалися, все рівно це є присутнє. <clears throat> В розминки, звичайно, що які задачі? Задача плавно організм вивести на робочий режим. В заминки протилежна задача – вивести з робочого режиму, привести людину вже в такий стан, коли вона може припиняти рух. Різко ви знаєте, що не можна зупинятися, потрібно рух продовжувати якийсь час. Тому що серце активно працює, якщо ми зупинилися і стоїмо, це трохи для нас шкідливо. Отже, розминка, основна частина і заминка. Як у велотренажерах і велоергометрах правильно підібрати режим роботи? Якщо для розминки ставимо собі десь приблизно ціль таку 3-5 хвилин для того, щоб підняти робочий пульс, так само для заминки 3-5 хвилин, щоб повернутися до нормального пульсу, то основна частина – це, власне, той момент, коли ми боремося за наш результат, який ми собі сюди плануємо. Потрібно розуміти, що є формула, яка дозволяє розрахувати свій робочий пульс, який буде оптимальний для моїх цілей і задач. Формула насправді дуже проста. Якщо мені 40 років, а мені 40 років, 220 мінус мій вік – це 180, це є максимальний або 100% максимального мого пульсу. І я повинен тренуватися для того, щоб досягнути своїх цілей, десь приблизно на 70% від своїх 100. Отже, від 180 ударів 70% – це там умовно 145 ударів за хвилину. От на такому пульсі я повинен працювати. Але однозначно розминка – це тих 3-5 хвилин для того, щоб піднятися до свого робочого пульсу. Далі я працюю на ньому. І далі заминка для того, щоб цей пульс поступово зменшити і привести у норму. Питання, що буде, якщо я буду працювати на більшому пульсі або на меншому? Відповідь: ми будемо працювати над якоюсь іншою задачею. Всього-навсього. Якщо ми працюємо на меншому пульсі, можливо, це режим якийсь реабілітаційний, коли людині ще важко після травм, після якихось хвороб, можна працювати на пульсі 100, 105, 110 ударів, скажімо. Ось. Але на якийсь хороший спортивний результат розраховувати важко на такому пульсі, його занадто мало. Тіло буде віддавати енергію неохоче, дуже неохоче. Що буде, якщо будемо працювати на високих пульсах 160-180 ударів? Ми будемо тренувати систему дуже інтенсивно, я би навіть сказав агресивно, тому що <clears throat> тіло в такому режимі буде пропонувати нам тільки швидкі джерела енергії. В першу чергу це глюкозу з крові, глікоген, який у нас просто запакований у наші м'язи. Що це дає людині, звичайній не спортсмену? Для чого ці деталі? Вона повинна розуміти, що якщо вона хоче забрати зайве на талії, так, то вона повинна спалити в першу чергу не будь-який вид енергії, а енергію, яка знаходиться законсервована у вигляді жирових відкладень. Отже, вигідно спалити трошки менше, але власне з жирових відкладень, чим загалом заставляти систему палити всі види енергії, в першу чергу цукор і глікоген.
Тому, якщо людина буде дуже швидко обертати педалі, працювати на дуже складних рівнях опору, тому що це теж параметр, який ми можемо регулювати, вона буде спалювати енергії більше, але не конструктивно. Буде перевантажувати свою серцево-судинну систему, перевантажувати серце, і ніякого конструктиву насправді у цьому немає. Отже, потрібно знати свій робочий пульс комбінацією швидкості обертання і опору або складності програми, яка зашита у подібні тренажери, добитися на пульсових датчиках, так взагалі такі тренажери, вони завжди цим облаштовані, на пульсовому датчику побачити свій робочий пульс і ось працювати в певному часовому проміжку. Ну і останнє, що потрібно знати про такий вид тренажера, що робоча частина або основна частина тренування повинна складати від 20 до 60 хвилин. Отже, розминка 3-5 хвилин, заминка 3-5 хвилин і основна частина. Чому від 20 до 60? Тому що саме десь на цьому проміжку наші зусилля пропорційні результату, наші зусилля пропорційні віддачі. Якщо менше цього часу або більше, то вже ця пропорція не зберігається. Тому я радив би починати з нижньої межі, з 20 хвилин, і поступово потрошки нарощувати цю тривалість тренування. Тоді ви отримаєте від велосипеда максимум результату, ви отримаєте задоволення, тому що ви правильно підібрали висоту, ви правильно поставили стопи, ви працюєте на правильному пульсі, який вам комфортний, ви можете його переносити нормально. І таким чином ви отримаєте максимальний результат і потратите для цього мінімум своїх зусиль і часу. А ми продовжуємо, і сьогодні ми поговоримо про воду. Пити чи не пити? Якщо пити, то коли і скільки? Загалом наука давно для себе зрозуміла, що людина протягом дня повинна випивати від 1,5 до 2,5 літрів води. Це без врахування продуктів, в яких вже є вода. Але ті люди, які приходять у тренажерний зал і дуже часто з метою скинути зайве, вони вважають, що потрібно терпіти і води не пити на тренуванні. Вони помиляються. Чому? Бо насправді вода має 0 калорій. Отже, вона вам не допоможе і вона не буде вам перешкоджати, коли ваша задача подолати зайву вагу за рахунок жиру. Але є один нюанс дуже цікавий. Він полягає в тому, що коли ми за рахунок дієти, за рахунок тренувань у тренажерному залі, кардіотренувань спалюємо зайві жирові відкладення, в тілі залишаються невеличкі частини розпаду жирової тканини. І ось, власне, ці токсини, цей шлак, ці відпрацьовані матеріали дуже добре допомагає вивести рідина. Отже, пити на тренуваннях обов'язково, раджу. Не обов'язково робити це так, щоб це приносило вам дискомфорт, але ніяких проблем насправді не буде, а тільки буде позитив.
А наприкінці програми я хочу вам нагадати, що у нас є сторінка, створена в всесвітній мережі Facebook. Ви можете заходити на наш проект «Фітнес Еволюція», залишати там свої актуальні запитання, пропозиції. Ми будемо їх вивчати і будемо намагатися показувати вам, демонструвати, розповідати, переконувати вас, давати відповіді на ваші запитання. Отже, я вважаю, що фітнес – це те, що потрібно всім. Всім дякую і до наступної зустрічі.